Соня Морозюк в ауті. Рома Гринкевич був одружений. Як звали обраницю та як шикував Львів? І найцікавіше, чи знала про перше весілля Романа скандальна наречена Мазні Соня Морозюк? І чи причетна перша дружина Ярина Корпан Гринкевич до корупційного скандалу? Почуєте далі. Ну і вишенька на торті. Хто з українських артистів розважав відомого львівського корупціонера Рому Гринкевича у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому?
Руки догори! Весілля по-львівськи!
Ексклюзив на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, включити дзвінок, лайк і коментар для просування. Адже тут ми чекаємо на посадки хабарників та корупціонерів.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
двадцять третє нуль шосте дев'яносто п'ятого.
А також, що пов'язує родину Гринкевичів зі скандальним екс-прокурором Печерського суду Києва Ростиславом Ільницьким та екс-працівницею Д Б Р Роксоланою Москвою. Нагадую, поки Львів гуляє і тоне в корупційних скандалах, адже місто Львів займає перше місце по корупції в Україні, наші герої віддають життя на фронті.
Можу. Перед очима той Вася, хлопчина, мама старенька і та домовина. Перед очима бидло гуляє, гроші наліво і направо кидає.
Весілля по-львівськи!
Нагадаю, напередодні молодята гульнули весілля на два мільйони гривень. Екс-прокурору вручили повістку, Ільницький довго не думав. Втік з України, його досі розшукує Ес Бе У. Це ж намагався зробити і Роман Гринкевич,
Словом, так і має бути на весіллі. Гуляє вся Україна, а поки запрошуємо батьків до фото.
якого підозрюють в розкраданні Збройних сил України. Сума шалена. Мільярд двісті мільйонів гривень. Це близько тридцяти мільйонів доларів. Чоловік п'ять днів переховувався в Одесі, змінював квартири та сім-карти. Однак Д Б Р затримали правопорушника, який планував втечу в Молдову. Його доставили в СІЗО, там він поводив себе нахабно. Всі злочини заперечував. В перервах ржав, перешіптувався з адвокатом і, вочевидь, думав: в мене стільки бабла, що я вас тут усіх взую і вийду на волю сухим із води. Як це, в принципі, завжди в нашій державі. Українці вже не витримують. Не буде посадки корупціонерів, не буде перемоги. Та розграбовувала Міністерство оборони. Про ймовірну схему Резніков, Баликін і Гринкевич ми розповідали в минулих сюжетах. А зараз повертаємось в справи амурні.
Але після стосунків з тим товаришем вона різко почала розвиватися е, як е, Культурна, культурна, прости господи, особистість там.
Далі ви почуєте абсолютно ексклюзивну інформацію вперше на нашому каналі Rostyslove Production.
Мені здається, я вже, я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації, коли жертвою ситуації,
Жертвою ситуації,
коли нас просто очерняють, називаючи нас злодіями, мародерами.
Під час засідання суду Роман Гринкевич відкидав усі звинувачення, навіть про те, що він син львівського хабарника Ігоря Гринкевича, якого в передноворічну ніч, друзі, затримало Д Б Р у спробі взятки в півмільйона доларів.
Давайте, в нас, в нас є слідчі, в нас є прокуратура, в, в нас є суд, давайте хай буде, буде розслідування, буде доведена вина, тоді якось я зможу це коментувати. Наразі коментувати... Дивіться, я, я, я відео не бачив. Якщо ви бачили відео, що мій батько комусь передавав хабар, ви мені можете показати. Ну, я того не бачив особисто. Всі бачили відео, як працівники Д Б Ру затримують батька, ставлять його на коліна і перераховують якісь гроші.
Язиком трепотіти, не окупантів ліквідовувати, знаєте, я б сказав так. Отже, йдемо до амурних справ. Одружився Роман Гринкевич ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це стало відомо нашому каналу з анонімних джерел. У підтвердження маємо відео гулянка Романа Гринкевича з нареченою Яриною Корпан. Розважала гостей акторка Ірина Сопонару з вінницькою командою Ліги сміху. Ведучий Назар Бійчук, співак Іван Наві та Михайло Хома, більш відомий як Дзідзьо. Цікаво, чи знала про весілля Ярини та Романа тепер вже відома так звана художниця Соня Морозюк, та чи розлучився Роман з Яриною. До речі, написав я звернення до Соні Морозюк, повідомлення прочитані, але з одинадцятого ще січня ніхто, на жаль, не відповідає. Отже, Ярина Корпан, таке дівоче прізвище дружини Гринкевича. Вона теж фігурує в корупційному скандалі. Щоправда, ЗМІ зазначають про Ярину Гринкевич. Вочевидь, дівчина не змінила прізвище. І в реєстрі поки ми не знайшли інформацію про розлучення з Романом. Агентство «Арма» розшукало львівську квартиру у власності Ярини Гринкевич. На неї накладено арешт, адже є підозра, житло дружини Гринкевича було куплено з вкрадених державних коштів. До речі, нову наречену Гринкевича теж підозрюють у заволодінні державними коштами. двадцятип'ятирічна Соня Морозюк купила приміщення для виставок своїх картин у Києві за двісті п'ятдесят тисяч доларів та дві квартири у столиці за таку ж суму. Розслідування «Арма» триває. Зараз на це майно накладений арешт.
Хто ваш наречений? Чим він займається?
Він займається тим, що надихає мене.
Е, У неї різко покращилися там життєві умови. Краще, краще вже люксові автівки, дорогий відпочинок. Та це все вказує на те, що цьому доклав руку, ну і вона не могла, коли її питали журналісти, ніяк нормально пояснити, звідки в неї статки.
Дуже великі гроші я заробляю, але я їх ніде не краду, я, мені ніхто їх не дає. Я щоде, щодня дуже багато працюю, в мене дуже рідко бувають вихідні.
Що стосується Соні Морозюк, ну, на мій суб'єктив, вона точно бачила, як це все відбувається. Вона точно розуміла джерело фінансової допомоги від Гринкевича молодшого, котре надається їй.
Нещодавно здійснилася одна із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею-майстерню.
В центрі міста. З чим тебе вітаю. Дякую. Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося?
двісті п'ятдесят тисяч доларів.
двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Я не маю сумнівів, що вона має бути так само фігурантом кримінального провадження а, у цієї от, е, родинки.
Морозюк запевнила, що квартири купив їй ще у дві тисячі двадцять другому її батько. Де працює батько Морозюк, невідомо і звідки у нього такі кошти. Однак АРМА включила все-таки дві квартири Морозюк в сімнадцять нерухомих об'єктів, які придбала родина Гринкевичів за час повномасштабної війни.
А чому ви
Казали, що одинадцять разів ви покидали територію України за
Звісно, та, звісно, я директор благодійного фонду і хочу наголосити, що наш благодійний фонд приніс допомоги на, на фронт і так само по гуманітарним напрямкам на більше ніж вісім з половиною мільйонів доларів.
Ваша дівчина виставляла фотографію за
Тому дійсно а, ви знаєте, я, я не хочу коментувати там якісь питання з особистою дівчиною, тим паче, ну не хочу собі коментувати нічого, що пов'язане з нею. Я думаю, має на це якісь певні там особисті.
А що це за квартира в Одесі була?
Зйомна. Ну, взяв на кілька днів в оренду квартиру.
Скажіть, ну ви з преси не чули, що вас розшукують?
Дивіться, я ж, я ж вам кажу, я дійсно почув про це позавчора, і в мене були плани на днях повернутися до Києва. Тобто я ж кажу,
Чому ви не записали звернення, що ви є в доступі?
Тому що я не маю телефону при собі.
Як ви орендували квартиру, як ви переміщалися з Києва в Одесу?
Тобто з Києва, дивіться, з Києва в Одесу я переміщався транспортом.
Я як військовослужбовець Збройних сил України дуже сильно прошу не ігнорувати та вимагати справедливості в питанні Гринкевичів. Тому що люди, які завдали матеріально та морально-психологічної шкоди війську, повинні бути покарані. Не дайте так, щоб злочинцям це зійшло з рук.
Тому і постійно говоримо, піднімаємо цю тему, дорогий захисник. Ми не звинувачуємо артистів, які розважали гостей Романа Гринкевича з його нареченою. Це ще було у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вочевидь, вони тоді не перевіряли, до кого їдуть на весілля. Хоча вже тоді було декілька гучних справ. Зокрема, Гринкевичі з головою Львівського ОВА Максимом Козицьким мали декілька контрактів.
Вся світлина Козицького та Ігоря Гринкевича розлітається по всьому інтернету. На ній Козицький підписує меморандум з благодійним фондом Гринкевичів Hope ю ей. Львів сьогодні розриває цей меморандум і тендери з компаніями Гринкевича в односторонньому порядку. Про це повідомляє сам Максим Козицький.
Всі бачили фотографію нашумілу, де мною підписується меморандум спільно з Hope U A на створення реабілітаційного дитячого центру для відновлення наших дітей. На жаль, тепер цей проект не вдасться реалізувати через те, що підписант, людина, яка саме намагалась достукатись до уряду Нідерландів, виявився, як ви самі знаєте, нечесним на слово і руку.
Та чи правда, що Козицький не причетний до контрактів Гринкевичів з Міноборони? Сумніви закрадаються в багатьох.
Суть звернення яка? <laughs> Ну, люди, вам нагло брешуть просто тупо в очі, тому що спочатку у них спільна фотка, вони волонтери, вони, вибачте, долбяться по дьоснам, і вони такі всі з думкою про Україну. Як пахне жареним, такі, ні, я вообще, ну, типу, я вообще не в курсі, типу, що цей чувак прийшов до мене в кабінет, сфоткався.
Ми не знали, ми не знали, що він.
Восени двадцять третього видання «Наші гроші» писало, що компанія сина Ігоря Гринкевича Романа виграла тендер на будівництво Центру безпеки громадян на Львівщині за тридцять три мільйони гривень. Як тоді встановили журналісти, вартість низки будівельних матеріалів у півтора рази перевищувала ринкові.
Були. У пана Гринкевича було кілька будівельних компаній, не одна, які вже десятки років працюють не тільки на Львівщині, а працюють по всій Україні. Ми всі бачили скандал і непоставку як форми, так і скандал зараз із Hope U A.
Компанія сина Гринкевича також восени торік отримала тендер на реконструкцію школи у селі на Львівщині вартістю у сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Замовником в обох двох випадках була Львівська ОДА.
Говоримо про три контракти, які вже підписувалися за моєї каденції. Вони давали ціну меншу, ніж інші конкуренти, і відповідно вони і вигравали ці тендера.
Нині очільник Львівщини Максим Козицький, який підписував меморандум і робив спільні фото з бізнесменом Гринкевичем, заявив, що він ніяк не причетний до можливої протиправної діяльності Гринкевича в Міноборони. Але при цьому Козицький визнав, що він підписував договори з компаніями Гринкевича, хоч проти них були відкриті кримінальні провадження.
Ми переглянемо ці тендера, подивимося, наскільки виконані роботи відповідно до тих договорів, і, звичайно, що приймемо рішення щодо розірвання.
Також на цьому весіллі у дві тисячі дев'ятнадцятому році та у дві тисячі двадцять третьому році були присутні деякі спільні гості. Зокрема, я помітив, що у списку гостей був син Андрія Побурки Роман Побурко, співзасновник благодійного фонду Український медично-гуманітарний фонд.
Також є власником двадцяти відсотків П П компанія «Планета кіно» у Львові. двадцятитрирічний хлопець балотувався в депутати та не пройшов. Я йду в депутати, щоб мати більше можливостей змінювати наше місто Львів, яке у нас таке красиве. Романа Побурка неодноразово помічали з екс-міністром оборони Олексієм Резніковим. Він навіть вручав йому нагороду «Знак пошани». Ось фотодоказ. Цікаво, як двадцятитрирічний хлопець-волонтер досягнув таких результатів та зв'язків. Вочевидь, Побурко був зв'язковою ланкою між Гринкевичами, Ільницькими, Міноборони і, можливо, дерибаном бюджету. Сьогодні Гринкевичі зачищають хвости
Минулому тижні, слава Богу, арештували їх рахунки. Знову ж таки, з запізненнями. У мене є велика підозра про те, що все ж таки були, вчинялися дії з активами, з виводом активів цієї родини. Та, попри, але попри це заарештували багато земельних ділянок, будинки, люксові авто
і хочуть забрати награбоване в держави. Ресторанно-готельний комплекс «Катерина», який придбала Світлана Гринкевич у минулому році, сьогодні переписали на директора. А от що буде завтра, ми ще побачимо. Чому Світлану Гринкевич та Олю Гринкевич не перевіряє Д Б Р більш е, так скрупульозно? Тому що у них був теж контракт з Міноборони на чотириста сімдесят мільйонів гривень з приводу закупівлі харчів. Так, друзі, ви можете мене запитати, як це Гринкевичі, які мали будівельні компанії, мали контракти з приводу одягу і харчів? Хм, так, дійсно, нонсенс.
на постачання форми Збройним силам України. І ці ділки просто її тупо купили в Туреччині, не мали виробничих потужностей в Україні і зробили націнку шістдесят відсотків, завдавши, безперечно, збитки, збитків ну, обороноздатності країни. Да?
Ми стежимо за судом і вимагаємо перевірки Олі та Світлани Гринкевич, які досі на волі. Це донька та дружина Ігоря Гринкевича. До речі, Роман Гринкевич заявив, що не буде вносити п'ятсот мільйонів гривень застави, аби вийти з-під варти на волю. Тому що грошей таких у нього немає, сказав Роман Гринкевич. Ну, посміятися можна, адже Роман разом з Ігорем Гринкевичем скупили вісімнадцять земельних ділянок лише у дві тисячі двадцять третьому. У Київській та Львівській області житлової нерухомості накупили сімнадцять штук, нежитлової нерухомості – сім. Зокрема, приміщення на вулиці Саксаганського у центрі столиці, автомобілі преміум-класу цілих дев'ять штук, зброї і також частки в статутному капіталі на чотирнадцять мільйонів сімсот тридцять тисяч гривень.